Співробітники трьох перевірчих відомств чатують на великоваговий або великогабаритний транспорт, себто вантажівки, що перевозять автошляхами краю різноманітні товари та матеріали. Аби визначити, чи дотримуються перевізники встановлених нормативів, фахівці облавтодору застосовують пересувний габаритно-ваговий комплекс.
Плити, дорожки, які розкладаються на певній ділянці для проведення зважувань. І проводиться зважування попереднє. Це заганяє працівники ДАІ або Укртрансінспекції, заганяють великоваговий автомобіль, і ми дивимося там, скільки є навантажень на ося або в загальній масі повна.
Для збереження автомобільних доріг загального користування Кабмін своєю постановою визначив, що перевозити можна не більше 40 тонн. У разі перевищення справляється відповідна плата за проїзд. Для цього уряд встановив ставки залежно від маси транспортного засобу, навантаження на осі, габаритів та протяжності маршруту. Кінцева сума розраховується за формулою. До прикладу, якщо зафіксоване перевантаження становить 10 тонн, а відстань перевезення 500 кілометрів, плата за проїзд сягне до 30 євро.
Коефіцієнт за даною постановою Кабінету міністрів складає 0,2 євро за 1 кілометр пробігу. Тобто елементарним розрахунком проводимо 500 кілометрів, множимо на 0,2 євро. Плюс постановою передбачено множення на коефіцієнт, ще один коефіцієнт є. При перевантаженні транспортного засобу більш ніж на 10% від загальної маси, тобто від 10 до 40%, ну, коефіцієнт множення на 3. Таким чином множимо 500 кілометрів, множимо на 0,2, множимо на 3, у нас виходить близько 30 євро.
Плата за проїзд автомобільними дорогами загального користування великовагових та або великогабаритних транспортних засобів нараховується в євро, а перевізник сплачує її в гривнях за курсом Нацбанку. Якщо порушник не виконує фінансового зобов'язання, до справи береться Державна виконавча служба.
Якщо він не сплатив на протязі 10 днів, ми відправляємо постанову на виконавчу службу. Виконавча служба вже тоді включає механізм про виконавче провадження і знімає, по-любому знімає штрафну санкцію. Якщо перевізник знаходиться з іншої області, направляємо в іншу область.
Крім того, під час встановлення порушення габаритно-вагових нормативів окреме покарання чекає і на водія вантажівки. У такому разі співробітники Державтоінспекції складають протокол про адміністративне правопорушення.
Інспектор складає протокол і направляється на начальника ДАІ. І тоді вже начальник ДАІ виносить рішення, і штрафна санкція від 510 до 680 гривень накладається адміністративне стягнення на водія.
Отже, перевірки великовагового транспорту на дорогах області відновлено принаймні, доки уряд не запровадить черговий мораторій для перевірчих органів. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.